Смарт годинник North Edge XTrek. Годинник іде в фірмовій коробці. Ось так виглядає всередині. В комплектації в нас іде годинник на подушечці. Виглядає дуже презентабельно, можна одразу купувати на подарунок. Також у нас в комплекті йде інструкція англійською мовою. Українською мовою інструкція є на нашому сайті, доволі детальна. Також йде зарядний пристрій в комплекті. Покажу вам трішки ближче годинник спочатку. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Ось така застібка у ремінця. Щоб увімкнути годинник, натискаємо на верхню кнопочку праву та тримаємо. Годинник вмикається. Тут ми можемо обрати мову. Є англійська та російська на цьому годиннику. В додатку також є українська мова. Далі, щоб налаштувати годинник, нам безпосередньо потрібно увімкнути наш додаток. Зараз ви можете бачити, що блимає, блимає екран. Це тільки через те, що так передає камера. Тобто в житті ви цього бачити не будете, це залежить від освітлення в кімнаті. У нас тут стоять лампи з певним освітленням, і також це залежить від камери телефону. Тобто навіть на вашому телефоні цього миготіння може не бути. Зверніть на це увагу, це не є якийсь брак, це не є якась низька якість, це все залежить від камери телефону та е, світлопередачі. Далі беремо наш телефон, щоб підключити годинник до е, нашого годинника. Е, ви можете подивитися за ку ар-кодом, скачати додаток з інструкції. Також ви можете зайти на наш сайт і скачати там за прямим посиланням. Цей додаток називається FitBin, він у нас вже є скачаний. Ми в нього заходимо і зараз покажемо, як нам об'єднати наш годинник та телефон. Натискаємо на профіль. І ось тут мій пристрій. Вам потрібно натиснути «Додати новий пристрій». У нас їх тут багато, тому що ми перевіряємо, тестуємо годинники, тому в нас їх тут декілька. У вас може тут нічого не бути, ви натискаєте «Додати новий пристрій», дивитеся. І ось наш годинник, зараз хвилинку, це не він. Ось, ви маєте побачити ось такий зв'язок. Натискаємо на нього і відбувається створення пари. Бачимо код, його потрібно ввести на телефоні. І таким чином буде спарення годинника з телефоном.
Можете назвати його за бажанням, можете нічого не змінювати. Далі покажу ближче трішки наш додаток, наші налаштування, а потім вже перейдемо до годинника. Ось тут ви можете увімкнути функції, які вам потрібні, часто використовувані, наприклад, отримання сповіщення на телефон, а також виклик через Bluetooth. Натискаємо далі. Змінити ціль можна, ціль кроків, калорій, налаштування параметрів, налаштування одиниць виміру і підключитись до Google Fit. Це за бажанням, ми натискаємо пізніше. Галерея облич, також циферблати ви можете змінювати на ваші, також пізніше натискаємо. Переходимо до безпосередньо налаштувань. Це ми зараз у вкладці «Профіль». Тут ви можете побачити, є е, «Увійти», тобто ви можете створити власний аккаунт і заходити вже не як гість, як ми зараз, наприклад, зайшли, а з власного аккаунту. Також тут є вкладка «Медалі», вам будуть давати різноманітні мотиваційні медалі, там за пройдену кількість кроків, за витрачену велику кількість калорій і так далі. Далі бачимо наш годинник. Якщо ми на нього натиснемо, тут ми побачимо, що які у нас були встановлені циферблати, які ми можемо встановити. Далі оновлення прошивки, інструкція продукту, загальні налаштування, сповіщення та передача музики. Можете, можемо натиснути, я вам просто покажу. Ось тут ви натискаєте на додатки, з яких ви хочете, щоб приходили сповіщення. Якщо ось тут в списку немає додатку цього, ви натискаєте ось тут інші програми. Ось так. Також про пропущений дзвінок, що ви хочете, щоб приходило сповіщення, і все так само. Далі виходимо. В нас іде фокус. Фокус – це спеціально для концентрації вашої. Далі сповіщення. Тут іде налаштування сповіщень, чи ви хочете, щоб вам приходило сповіщення, коли ви досягли мети кроків, калорій і так далі. І також, чи, наприклад, коли ви довго сидите. Виходимо. Дисплей яскравість, тут яскравість налаштовується, виклики Bluetooth. Для того, щоб вам підключити ваші виклики, тобто, щоб ви могли телефонувати, приймати виклики та здійснювати виклики, вам потрібно через налаштування Bluetooth зайти в цей годинник. Зараз покажу вам, як це зробити. Бачите, ось тут натискаємо вхідний дзвінок, і вам далі зараз відкриє ваші налаштування Bluetooth. Перейти до Bluetooth. Ось тут вам потрібно оновитися, доступні пристрої. Це ваш, ваші налаштування Bluetooth. Можна увімкнути, вимкнути Bluetooth, можливо, так з'явиться трішки швидше.
Зараз перевіримо. Так, ось тут ми бачимо XTrek і ось такий мікрофончик. Натискаємо на XTrek. Зараз з'єднаються. Дозволити, бачимо тут дозволити доступ до контактів та історії викликів. Натискаємо «Дозволити» і «Прив'язати». І таким чином ви вже зможете здійснювати дзвінки безпосередньо з годинника і приймати на нього також виклики. Все, це ми налаштували. Переходимо назад в наш додаток. Дивимося, що у нас тут є далі. Погода, вимірювання даних про здоров'я. Тут у нас е, пульс, кисень в крові, стрес. Далі тут у нас тренування, СОС, світовий годинник, сигналізація. Сигналізація – це так називається будильник. Ви можете налаштовувати будильник на будь-який час, і будильник буде лунати безпосередньо з вашого годинника. Тут ми все подивились. Далі тут будуть встановлені ваші цілі, ви можете їх встановлювати самостійно. Налаштування параметрів саме додатку і е, загальні налаштування. Далі відкриваємо перше вкладення, ось тут, називається резюме. Натиснули, тут у нас «Добрий день, гість» буде писати ваше ім'я, коли ви зареєструєтесь. Е, аналітика буде також за вашими даними попередніми. Е, так, далі у нас тут діяльність, цілі навчання, тренування і останні ваші виміри. Отже, по додатку у нас все. Тепер розглянемо трішки ближче наш годинник. Нагадаю ще раз, що такого миготіння у вас не буде, і вживу це не буде видно, і через камеру може не бути видно також. У вас є дві кнопки керування, верхня та нижня. Верхню ми розблоковуємо годинник зі сплячого режиму, і також, коли годинник уже, ось так ми бачимо головний екран, натискаємо і відкривається основне меню. Вигляд меню також може, можна змінювати. І коли ми в головному, на головному нашому екрані натискаємо нижню кнопку, і у нас відкриваються наші тренування. Тобто тут е, різноманітні, дуже багато різних режимів тренування, і також є список попередніх тренувань. Далі, щоб, е, щоб побачити наші сповіщення, робимо свайп зверху вниз. Тут ми будемо бачити сповіщення, знизу вверх ми будемо бачити швидке меню. Там ліхтарик, наприклад, заряд, економія заряду, сон і так далі. Робимо свайп зліва направо. Тут ми побачимо наші швидкі, швидкий доступ, тобто те, що ми натискали останнім часом. І, боже, так хорошо починалось. Далі робимо свайп справа наліво. Тут ми побачимо активність. Тут побачимо наші виміри, частота серцевих скорочень, стрес, сон і так далі. Наші тренування, погода і все. Ось ми і пройшли основні налаштування годинника.